Наші буковинці тримають оборону.
Я разом зі своїми співробітниками забезпечуємо охорону громадського порядку та пропускний режим в місто Щастя. Службу несемо у цілодобовому режимі.
Передаю привіт родичам. Скоро буду вдома. Чекайте.
Передаю привіт Буковині, батальйону і родині.
Передаю привіт усім, хто мене знає, Буковині, Чернівцям. І скоро вернусь додому.
Також передаємо привіт усім буковинцям, які нас знають. Прошу підтримувати нас, не забувати нас і усім нам удачі.
Дружині, рідним. Ми гідно несемо службу.
Родителям і скоро вертаємось.
Батькам, родичам і всій Буковині.
Слава Україні!